Боже Слово говорить, що юдеї пошукують чудес, греки – мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. Алілуя! Читаю Боже Слово, Післання Якова, п'ятий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий тексти. Ілля був людина подібна до нас, і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід. Давайте, браті і сестри, хоч прочитаємо відносно першої його молитви. сімнадцятий розділ, перша книга царів. Перший текст. «І сказав тішб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом». Пам'ятаємо, як він другий раз молився, про це є написано в Божому Слові. Ілля був чоловік подібний до нас. Я сьогодні задумався, думаю, а чого ж то не написано в одинадцятому розділі Післання до євреїв, там, де мужі віри, конкретно не написано Ілля. Дивлюся так по списочку, шукаю, ніби пам'ятаю, що нема, може я пропустив? Але там в одному віршику, де каже апостол, пишучи це післання, не, не достає мені часу, щоб писати там список і про пророків. Думаю, о, є в тому списку і Ілля. Та про пророків. І там написано, що ті люди, яких світ весь не був достойний, вони по пустинях тинялися, по тих скелях, переживали ті тісноти. Значить, в цьому розділі, в цьому списку є і про Іллю. Браття і сестри, сьогодні особливе служіння дав нам Господь, і ми вже багато пережили Божої благодаті. Алілуя! Ви звернули увагу, що навіть птахи декілька разів зупинялися і кружляли на цьому місці. Я кажу до, до брата, подивіться, навіть птахи на служіння прилетіли. А багато хто вдома сидить, залишився вдома. Птахи, вони чутливі, вони знають час, коли їм прилетіти і відлетіти. І так кружляли над нами, немов би прощаючись. Дорогі мої, в такому складі, як ми сьогодні зібралися, ми більше не зберемося.
Хтось приїде, а хтось поїде. Хтось народиться, хтось вічність відійде. Але сьогодні, цей гарний літній день, саме в такому складі зібрав нас Господь і так багато промовив до нашого серця. Давайте скажемо: Алілуя тобі, наш Бог! Цей день пам'ятний буде для нас. Ми чули, що Господь звіщав проповідь Євангелії, голос Духа Святого на цьому місці. Давайте запам'ятаємо, давайте зберемо своє серце, тому що звіщає Дух Святий, що інші часи прийдуть. Запаси потрібні, начерпай, назбирай тої води на час цієї осади, на, того, на час того оточення. Збери цей хліб запас, як свого часу цей Йосип. О, як потрібно, щоб потім мати ті запаси і ще й поділитися з ближнім, як це важливо. І ви знаєте, Господь і сказав про сльози нам, багато сказав про сльози. Якраз це так по темі сьогоднішній. Зовсім недавно я мав розмову з одним чоловіком. Вже стільки років сатана мучить його, і він не має волі. І молимося, і спілкуємося. Брати приїжджали. І ви знаєте, що я замітив? Був час, коли він злегковажив і пустив ворога в своє життя. Відійшов від Господа і почав робити те, що не до вподоби в очах Божих, навіть мерзотно в очах Божих. І пройшли роки, а так ворог мучить, і хочеш звільнитися. І ви знаєте, хто не приїжджає, хто не молиться, до кого не їдемо, а Господь одне говорить через всіх. Якщо оплаче кожен гріх, прийде милість від мене. Проходить трохи часу, він каже, я вже готовий, моліться за мене, візьми мене оливою намасти. Я кажу, в тій ситуації я не можу переступити слово Господнього. Ви вже зробили те, що вам Бог сказав. Так, я вже зробив. Приїжджає інший брат в церкву, він приходить, помоліться. І ви знаєте, Господь знову те саме говорить. Треба оплакати кожен гріх. Якщо сокрушишся переді мною, то прийде милість. А нарешті, знаєш, знаєте, що каже до мене? А ти знаєш, що не всі можуть плакати. Я кажу, неправда. Може, не всі можуть плакати, як укола дають. Я повірю. Хтось терпить і не плаче, хтось скривиться. Може, в інших обставинах не всі плачуть, краще тримаються, більше вольові люди. Я повірю, но я ще не бачив жодного чоловіка, християнина, який в Божій присутності не пустив ні одної сльози. Не бачив. Нема християнства без сліз. Амінь, брати і сестри. Нема. А ви знаєте чому? Тому що написано, що Христос сильним зойком і Зі слізьми, сильним голосінням і зі слізьми. Якщо Христос плакав, хто б ти не був, і ти заплачеш в Його присутності. І тому сьогодні шукай сльози, ревнуй перед Господом, проси про сокрушення. Може, хтось і на цьому місці, що про вас також багато хто молився. Браття молилися, щоб прийшло уздоровлення, щоб звільнення прийшло, і щось немає перемоги. Друже дорогий, Бог вже сказав тобі в цьому служінні, що Він чекає на сльози твої, щоб ти сокрушився перед Ним. А ось на кого я спогляну, на смиреного і сокрушеного духом, і на того, хто тремтить перед словом моїм. Немає християнства без сліз, а тому шукай сльози в цьому собранні, на завершення вже зараз, шукай сокрушення, Бог подивиться на тебе і подасть свою благодать. І підеш з цього місця звільнений, уздоровлений, прославиш ім'я Ісуса Христа, тому що Він початок і кінець, Він почав свою працю на цьому місці, Він її і завершить. Алілуя! Алілуя! Дві молитви Ілії. Ілля був подібний до нас і помолився молитвою. І не було дощу три роки шість місяців. Який довгий період. Подивіться, чоловік Божий, який подібний до нас, і його така була впливова молитва. Що він помолився, і Бог порахувався з тою молитвою. Потім знову помолився, і прийшла відповідь. І сьогодні ми чули, Дух Святий говорив в цьому зібранні, як мало сьогодні тих людей, які стоять в Раді Божій, як, як порідшало їх, які мають слово від Господа. Сьогодні багато закликів помолимося за Україну, збираються вже якими тільки і на площах, і з ким тільки, і хто тільки. Дорогі мої, я впевнений, якщо би сьогодні такі, як Ілля, мужі Божі, які стоять в Раді Господній, молилися, і не тільки вони, але народ Божий сокрушався і плакав, як Агар колись, взивала в пустині. Бог би дав вже давно відповідь. Ви так вірите чи ні? Але не стало молитви, не стало тих сліз в християнстві сьогодні, не стало того сокрушення. Господи, дай сьогодні сльози сокрушення перед Тобою, щоб наша молитва була почута. І сьогодні моє слово саме про це, дорогі мої, що ми так помолилися зараз, щоб була почута молитва, і Бог відкрив свої вікна, відкрив сокровища свої і дав велике благословення для України, для нашого краю, щоб церкви пробудилися, щоб християни нарешті почали плакати у жертвенниках, священики, щоб народ Господній плакав. Це так важливо. Чому саме написано про Ілію? Ілля помолився. Це сьогодні виклик для нас, служителі. Якщо служитель не плаче і не молиться, як будуть плакати члени церкви? Як будуть сповнятися Духом Святим, якщо священство сьогодні заснуло?
Амінь. Господи, помилуй. Чомусь написано там, між притвором і жертвенником, хай плачуть священики. І кажуть: Боже, пожалій. Господи, дай нам сльози і дай молитву по волі Твоїй. Дай нам стояти в уділі Твоєму, на Твоїй раді, щоб наша молитва, вона була впливова молитва, впливова молитва, як багатьох попередників наших, які не мали духовної освіти, які, можливо, й загальної не мали, але знали люди на вулиці, якщо прийти до того чоловіка до хати, він помолиться, буде відповідь від Господа, тому що він в раді Божій стоїть, і на ньому є Боже помазання. Заливає, піднімається вода, а люди біжать до одного чоловіка. Чого ви до нього біжите? Що в нього золота багато, може грошей? Ні. Він в Бога живе, але знали, що з ним Бог. І бігли до його домівки. Бог його порятує, і ми з ним будемо порятовані. Як рідко стало сьогодні таких мужів. Хай Божа милість буде над нами. Давайте ще коротенько відносно молитви Ілії. А, а друга його молитва, коли вже Бог сказав: іди покажися Ахаву, і я дам дощ на землю. Зверніть увагу, не поріднився Ілля з Ахавом, аж ніяк. Ніяк не договорився з ним. Ахав то є Ахав, а Ілля то є Ілля. І попробуй договоритися, не договоришся. Якщо ти є син світла, якщо ти є світильником Господнім, немає сірого кольору в християнстві, або біле, або чорне. І це було не просто показатися перед лице Ахава після тих років голоду, дощу не було, засухи, а він іде. Це ти, який смущаєш Ізраїля? Ні, каже, то не я, каже Ілля до Ахава. Це ти і дім батька твого, бо ви відступили від Бога, ви пішли вслід Ваалів. Це не я, а то ти. Ілії є слово і для Ахава. Але ми знаємо, було звершене жертвоприношення. Всі закричали: Господь є Бог, Господь є Бог. Алілуя! І прийшов час, і сказав муж Божий: я чую шум дощу. Я чую шум дощу. Ілля, а як ти молився другий раз? А написано в Божому Слові: піднявся на гору з хлопцем, слугою, і каже: йди ну до моря, дивися, що там. А сам голову між коліна. Ілля, а це треба? Тож Бог і так сказав, що буде дощ. Але він знає, що він має робити, що то є час великої боротьби. Єзавель повстає. І треба сила Божа. І те, щоб виконалося оприділення Боже, потрібна сила від Господа. І він молиться, а то й сім раз іде. На сьомий раз, браття говорять, що це була не коротка дорога. Хто вникав, досліджував, дивився, був там. Це треба було багато йти для того чоловіка, щоб побачити, що там від моря. Але маленька хмаринка в долоню людську.
Іди, хай запрягає колісницю Ахав, щоб не застав його дощ. І раптом багато хмар появилося, затягнулося небо хмарами, і пішов гарний дощ. Алілуя Богу нашому! Добрий наш Господь! Браття і сестри, порою треба помолитися один раз, правда, і вже відповідь. Помолилися, колись наш тато захворів, я пам'ятаю, і кажуть, операцію будуть робити. Ми поїхали в лікарню, подивилися, він ще не віруючий був. Так шкода стало тата, ми ще діти, але вже Господа пізнали. І прийшов додому, став на коліна і ревно молюся: Боже, хай не буде операції, уздоров! І на ранок лікар прийшов, подивився і каже, не буде операції. І Бог явив милість. А буває, по певних потребах треба чашу наповнити, треба пройти щось, треба помолитися. Треба довго помолитися, але відповідь все рівно пройде. У нас вчора було служіння з'їзне вдів і вдівців нашого регіону. І була одна вдова, яка увірувала, і сильно знущався над нею чоловік. Сильно. Я такого ще не чув. Спеціально отруту підливав її, щоб вона вмерла. То підключав струм електричний, що тільки. А вона молилася і стояла. І ви знаєте, скільки вона молилася? п'ятдесят років. Хтось би вже сказав, а треба? Та лиши та йди, він тобі треба, ще вб'є тебе. Небезпека дійсно була велика для життя. А вона плакала, спішила в ті дома, де Бог говорить, де Божі посудини стоять на сторожі і моляться. І плакали разом до Господа. Боже, ти зупинив Савла, ну ти можеш і його зупинити, і дати йому покаяння. п'ятдесят років боротьби, п'ятдесят років молитви. І цей жорстокий чоловік кається перед Богом. Це не мов би як Ілля, голова між колінами, і плакала у ніг Ісуса Христа. Чуєш? Я не знаю, коли Бог тобі дасть відповідь. Може зараз, під час тої молитви, прийде відповідь від Всевишнього. Буде, ви знаєте, рада дана. Посланці від Господа прийдуть, ангели Його, і відповідь буде для тебе. Може таке бути, я впевнений, що зараз Бог дасть тобі відповідь. А може треба ще поплакати трошки, а може ще чуть-чуть, може ще одна молитва, може ще одна сльоза, може ще один піст, може ще одне предстояння перед Богом. Але я хочу запевнити тебе, вірний Бог, який обіцяв, і Він прийде і не забариться. Алілуя! І дасть відповідь на твою молитву, і сльози утре, і буде велика перемога в твоєму житті і в твоєму серці. Тому що вірний той, який альфа і омега, який перший і останній, який початок і кінець. Я ще і ще відчуваю приплив благодаті Божої на цьому місці. Скомара лаудері відвічення, соберегетарама налайдес. Алілуя, амінь. Ще Господь дає свою благодать. І Він хоче сьогодні визволення подати для тебе, дорогий друже. Може, тобі сатана сказав, що Бог тебе не чує.
Я хочу сказати, молися, продовжуй, борися, Бог чує твою молитву, Бог чує благання твоє і дасть тобі відповідь. Алілуя! Я краще не покличу до покаяння. Я сьогодні вже покликав Дух Святий цьому собранні. Чуєте? Я не маю такої здатності щось більше сказати, ні. Але сьогодні через проповідь Євангелії наших братів, братів з Польщі, Бог кликав вже Духом Святим на цьому місці. Кликала Божа благодать. Через пророцтво був заклик до покаяння. Що я ще можу більше сказати? Хто хоче покаятися, підніміть вашу руку, і ми будемо молитися за вас. Бачу вас, бачу, як потягнулися руки до неба. Будь ласка, в кого сліз нема і нема молитви, тягніть руки до Господа, піднімайте, Бог дасть вам сльози сьогодні, сокрушення пошле для вашого серця. Алілуя, бачу вас, бачу, піднімаються і піднімаються високо руки до Господа. Переміна приходить. Алілуя. Хто підняв руку свою, вже вибігайте допереду, будемо за вас молитися. Роби слідуючий крок, не соромся. На тебе чекає Господь на цьому місці. Алілуя, амен. Крама.